Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки за тими чи іншими складовими, одночасно вивчаючи їхнє звучання, поділяю аромати на сезони, дослухаюсь до ваших порад та рекомендацій та час від часу пишу свої думки та враження від ароматів на телеграм-каналі «Неблогиня». Посилання на нього залишу в описі під даним відео. І у мене чималий парфумерний стаж, і мені є про що сказати. Роблю висновки, що ідеальних парфумів, як і ідеальних людей, не існує. Тож мова сьогодні йтиме про аромати, які є неідеальними. За версією мене та користувачів, я обмежилась 10 ароматами, які на слуху, про які говорять, про які пишуть. І почну я з прекрасного та неідеального Lalique Le Parfum у чудовому флаконі. Що про цей аромат я не читала і не чула. Комусь він пахне борщем, комусь він пахне домогосподаркою, яка цілий день займається хатніми роботами, і її халат пропахнув тим самим борщем і чимось подібним. На мою суб'єктивну думку, це прекрасний аромат, густо насичений, спецієвий, і ось таке відчуття чогось кухонного цілком ймовірно може давати поєднання лаврового листа, перцю і сандалу. Нота сандалу достатньо специфічна, в залежності від вашої шкіри вона може по-різному розкриватися. У даному випадку сандал може декому віддавати характерною розсольністю або ось саме тією наваристістю. На мою думку, це аромат розкішний, він є авторства Домініка Ропіона у такому ошатному вбранні з китичками. І більшою мірою, як на мене, це аромат про ваніль, про спеції, густі, теплі. І так, можливо, це аромат примхливий, і він метеозалежний, так би мовити. І якщо справді ним користуватися в домашніх умовах, можливо, він і буде дещо неприємно пахнути. І саме в такому випадку я би порадила цей аромат виводити, виносити в люди або на повітря.
Лише при згадці наступного бренду у декого може вже почати тіпатися око – Монталь. І я знаю, що багатьох парфумерних поціновувачів та естетів тригерить зовнішній вигляд флаконів. І, зізнатись, мені також не зовсім до вподоби металеві флакони від Монталь. А в моїй парфумерній колекції є 10 ароматів від Монталь, і лише в одному присутня нота мускусу, завдяки якому багато у кого є так зване відторгнення. Аромат Pretty Fruity, яскраво рожевий флакон, і одразу в старті тут яскравий кисло-солодкавий фруктовий мікс, дещо подібний до звучання аромату Кірке від Тіціана Теренці. Це тропічні фрукти маракуя, манго, знайома чорна смородина, яка також може викликати неоднозначні відчуття, і лимони. Це бульбашково, це по-свіжому компотно. Мабуть, аромат пахне навіть і аскорбіновими таблетками аскорбінової кислоти, і прохолодний мускус. Також тут є і специфічна досить нота, як лілея. Вона може також додавати і специфічного звучання. В цілому аромат приємний, аромат для літніх вечорів, на прогулянці, особливо коли влітку аромати досить швидко злітають зі шкіри, саме завдяки стійкості аромата Монталь можна продовжити звучання цього аромату і приємно пахнути. Наступний аромат від молодого і дуже популярного нині бренду Марка Антуана Барроа, у парфумерній бібліотеці якого дотепер лише 5 парфумів і 2 екстракти. Вони створені у співавторстві з модним та популярним парфумером Квінтеном Бішем. Кожен з них є хітом. І я влітку минулого року відвідувала бутик Марка Антуана Барроа і дещо познімала. Це красива історія. Цікаво мені було знаходитись всередині, приємно. І консультантка дещо мені розповіла, можливо, дещо згодом я викладу те відео. І я прислухалась до кожного з ароматів і відчувала відлунням, що майже кожен з цих ароматів дещо нагадує попередні роботи Квінтена Біша. Це гучно, це шлейфово, це модно, стильно, молодіжно, це комерційно успішні аромати, але, на мою суб'єктивну думку, вони без душі. Я обрала найпопулярніший аромат Як на мене, це Encelade, про нього говорять менше, дякувати Богу, і тому він мені здався цікавим. В першу чергу через ноту ревіню. Я дуже люблю цю рослину і люблю, як пахне ревінь. Також тут є мої улюблені боби тонка і ветивер. Це димно, злегка підкопчено, так, це шлейфово, але згодом, особливо в тепло, тут з'являється така шероховата і дещо навіть грубовата шкіряність. І тому цей аромат я все-таки вважаю, що комплімент у чоловічий бік. Час від часу я ним користуюсь, він стоїть на поличці чоловіка, він йому подобається, а я, нюхаючи та слухаючи його, ловлячи шлейф, насолоджуюсь. І все ж таки гадаю, що у парфумерній індустрії є набагато цікавіші парфумерні композиції, на які варто було б звернути увагу. Якщо б я поставила до цього відеоролику назву aldebaran або Тілія, переглядів, звісно, було б набагато більше. Отже, Encelade і третій аромат, який, на мою думку, є неідеальним. Наступний бренд особисто мені дуже цікавий, і саме на нього різнополярні відгуки. Escentric Molecule, і це молекули, хімічні сполуки авторства Гьозе Шона. І особливо резонанс викликає саме п'ята молекула, це чистий кашмиран, і для декого це аромат запліснявілої деревини або погребу, льоху, або не зовсім чистих ганчірок, або підсихаючої землі. Для мене особисто цей аромат пахне так тією самою деревиною, злегка вологою, яка під час розношування, під час зігрівання на шкірі починає шарудіти, як підсушене листя, як підсушена кора деревини. І цей аромат потім вже встиляється на плечах, на волоссі, як найм'якший шалик. Саме так я сприймаю саме п'яту молекулу. Деякі з ароматів пахнуть нічим для людей, для мене особисто кожна з молекул є індивідуальною, дуже їх люблю. І також в моїй колекції є як і самостійні молекули, які присвячені саме одному компоненту, і також парфумерні композиції есцентрики. На бренд Les Liquides Imaginaires я звернула увагу завдяки глядачам та їхнім порадам. І перший аромат Домроса. Дотепер я зібрала 4 аромати з лінійки цього бренду. І неоднозначні відгуки були на аромат Tumultu.
Я, коли читала, що цей аромат комусь пахне капроновими колготками або розсолом, кропом, аромат також для декого видається нудним. І я розумію, що саме чують парфумерні поціновувачі. Це знову пустощі сандалу, а особливо в цьому ароматі він в комбінації з кокосом. Я ж тут відчуваю кокосове молочко, дещо підсолоджене, і разом з кокосовою стружкою. Це літній аромат, так званий курортний аромат. Аромат, в якому, на мою думку, все складається гармонійно. Він пахне трішечки кремово, трішечки підтопленим морозивом. І в цьому ароматі є щось таке тепле, щось таке солодкаво-ванільно-вершкове і надзвичайно-надзвичайно приємне. Я кілька разів підходила до цього аромату, наносила на себе, час від часу до нього дослухалася, таки вирішила, що він має бути у моїй колекції, і особливо такий неординарний колір рідини. Це аромат для всієї сім'ї. Він теплий, він пахне сонцем, він трішечки пахне і квітами франжипані, які є у ароматі теракота від Герлен. Він такий, нібито і Ноа від Кашерель, і все це у одному флаконі. Наступний аромат, на мою думку, дуже недооцінений парфумерними поціновувачами, Габріель від Chanel і так само, як і Joy від Dior. Помітила, що у Габріель також є поєднання кокосу з сандалом. І, на щастя, на моїй холодній шкірі ця комбінація розкривається дуже гармонійно, напрочуд приємно, спокусливо якоюсь мірою. І це багатий букет жовтих білих квітів, тубероза м'яка вершкова. Тут є теплий сонячний іланг, жасмин і в поєднанні з м'якими персиками. Також тут є і фруктово-ягідні акорди одразу в старті, потім вони пом'якшуються, звучать трішечки спецієво, деревинно. Дуже подобається мені аромат. На превеликий жаль, все рідше і рідше про нього говорять. І моя версія Essence, вона нібито справжнісінький квітковий насичений медовий нектар.
Славнозвісна румба від Теда Лапідуса, авторства Жана Клода Елена 1989 року. І спочатку румба виходила під брендом Balenciaga, і аромат старший багатьох моїх глядачів. Неоднозначні відгуки на цей аромат, навіть когось і нудить від нього. Якщо чесно, в мене такі коментарі викликають посмішку, тому що це багатюща квіткова парфумерна композиція. Дуже якісні компоненти. Це аромат, можливо, так, тієї старої школи, але це класична французька парфумерія. Ще раз повторюсь, багатокомпонентна, багатошарова. В ній є багато стадій розкриття, це і суміш фруктова, мабуть, витяжка або доведені до джемового стану фрукти. Це розкішні квіти, їх, можливо, 10, можливо, 20, і все це нібито в меду. Аромат, який мене особисто навіть окриляє. Аромат для мене діє нібито перезавантаження. Він дещо перегукується своїм характером із Beautiful від Estee Lauder. І це аромат, можливо, не для всіх, можливо, не кожен його зрозуміє. Щаслива, що він в мене є. І було б цікаво, звісно, порівняти його із першою версією, яку було створено для Balenciaga. Ще також мене цікавлять і фланкери на цей аромат. Дуже красива, квіткова, яскрава парфумерна композиція. Наступний аромат ось в такому розкішному і водночас лаконічному оформленні Masque Milano і Romanza. Це ода нарцису, вікторіанському нарцису, як тут вказано, і навіть є піраміда. Ангеліка, Артемізія або абсент, помаранчевий цвіт, одразу гіркота в старті, така вона і є, пелюстки фіалки, жасмин і французький нарцис, і абсолют нарцису, мирра, амбра, пачулі, ветивер і деревина. І дуже неоднозначні відгуки на цей аромат. Я шукала нарцис, я його знайшла. Для мене це взірцевий нарцис у парфумерії. Тут і стеблинка зеленого нарцису, і навіть я тут відчуваю ось ту внутрішню згущену рідину, яка в стеблині нарцису, і нібито і землисте коріння, і, звісно, суцвіття білого та жовтого нарцису. Відгуки про цей аромат дещо неоднозначні, тому що я навіть не можу зрозуміти, звідкіля люди можуть почути, що він пахне декому спітнілою піхвою або пахвами, навіть уринальні акорди тут відчуваються. Для мене це абсолютна природничість, натуралістичність. Так, непростий аромат, він може бути злегка нав'язливим, тому необхідно і також знати міру у нанесенні, тому що це концентрований аромат. І якщо аромати вам дещо заважають і достатньо активні, то, можливо, варто його наносити намазом. Дуже мене влаштовує, тішить цей нарцис у прекрасному флаконі. Неординарна, неідеальна аура від Mugler. Дуже багатьом цей аромат не подобається, багатьох він піддушує, нібито навіть хапає за горло і не відпускає, як в тенетах зеленої ліани. Для мене ж це фруктово-рослинно-ванільний аромат. Тут також є ревінь, тут також є сандал, тут багато ванілі. Цей аромат може для когось пахнути прілим листям, для мене він пахне тропіками після дощу. Це солодкаво, зелено, волого, дуже насичено. Аромат, який пахне дуже духмяно, ароматично і інколи навіть медово. Велика кількість тут ванілі, ще раз повторю. І подобається мені його густота, в'язкість і якоюсь мірою навіть домінантність. А наостанок про італійську гурманіку. Від Carthusia, італійський бренд, італійці люблять каву. І я шаную роботи автора Терра Мія, Лука Мафея. Аромат брала з собою на парфумерну зустріч і спостерігала за обличчями людей, які його послухали, і, можу сказати, аромат навіть у декого викликав відразу. Так, це густа італійська кава з лікером від ліщини, з перцем, підгущена туберозою, такою густою, нав'язливою неролі, апельсиновим цвітом. І також тут є трішечки характерної тваринності.
Мені цей аромат пахне дещо шоколадно, молекулярно. Тут є амброксан, ноту амброксану я люблю, загалом, як і всі молекули. Цікаво, можна сказати, навіть специфічно і не для всіх. Такою була моя розповідь про неідеальні аромати. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати не є ідеальними саме для вас. І я зробила невеличку паузу, виходила з приміщення, і коли повернулася, то в просторі стояв аромат Rumba. Я роблю висновки, що він дифузний, що він стійкий, і, на мою суб'єктивну думку, це справжнісінька ніша у сегменті люкс або навіть у бюджетному сегменті. Рекомендую аромат до знайомства, це просто перлина. І на сьогодні я з вами прощаюсь. Дякую за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте йому вподобайку, якщо воно вам до вподоби. А на сьогодні все. До скорих зустрічей, бувайте!